Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім нарешті повертається. Немає сенсу повторювати шарманку про катастрофічний реліз. Цю історію кожен із нас чув уже з десяток разів. Усі пам'ятають про відрижку, яку видавали за пастгенову версію гри, баги, вирізані фішки та механіки. Перейдемо відразу до суті. два нуль звучить дуже голосно, ніби це абсолютно нова версія гри, повне перезавантаження геймплея і якоюсь мірою так і є. Колись скандальний тайтл від сі ді пі ар не тільки встиг стати мегаграбельним, а й перетворився на одну з найкращих екшен ар пі джі останніх років. Абсолютно безкоштовний патч два нуль настільки змінив кіберпанк, що навіть якщо ви вже його проходили, саме час влаштувати новий забіг. Але невже зміни настільки кардинальні? На це питання я й постараюся відповісти в сьогоднішньому відео, яке присвячене виключно патчу. На всяк випадок скажу, що огляд ді ел сі «Ілюзія свободи» вийде окремим відосом, тому поїхали розбиратися. Для початку я вирішив запустити одне зі своїх старих збережень, і те, що я побачив, трішки мене шокувало. Коли ти повертаєшся в кіберпанк після перерви в кілька місяців, погані спогади якось згладжуються самі собою, пригадуєш тільки якісь фрагменти, щось не так з ен пі сі, проблеми з трафіком на дорогах, якась в'яла стрілянина, затерті до дірок вміння, падіння частоти кадрів і так далі. А тепер все працює майже ідеально, та й саме місто немов отримало друге дихання, моделі персонажів стали виглядати симпатичніше, на вулицях побільшало машин і пішоходів, їхні анімації покращили, розробники навіть додали нові. Я зразу кинувся перевіряти різні фішки із патчноута. Частково це пов'язано з тим, що перед тим, як повернутися в кіберпанк, я пилососив Starfield. І саме свіжі відчуття від безхарактерного і позбавленого смаку продукту від бесідки допомогли мені зрозуміти, яких титанічних старань доклали сі ді пі ар, щоб антиутопічний Night City не мав вигляду блідої відрижки геймдеву. Так, порівняно з безліччю галактичних систем і сотнею планет, він здається меншим, але бесідка знову вирішила піти в кількість, а не в якість у той час, як Night City живе і дихає, і має навіть менше обмежень, ніж тисячі планет фантазера Тода Говарда. Це штучне, натужне життя, але воно тут хоча б є. Особисто для мене кіберпанк набагато краще показує повсякденне життя далекого майбутнього, ніж Starfield, як би там не було. Але мова зараз не про це. Поговоримо в першу чергу про оновлений геймплей. Звичайно, ми вже поверхнево говорили про це у першому погляді. Отже, були повністю перероблені абсолютно всі дерева умінь. Зараз вони розділені на первинні абілки і вторинні перки. Старі гілки прокачки з'єднали у п'ять нових: кілер, нетранер, сінобі, соло та інженер. Вони не обмежені рівнем відповідної характеристики. Нові навички дають пасивні посилення кожні п'ять рівнів і можуть бути розвинені аж до шістдесятого рівня. У минулому залишилися зовсім незначні надбавки до демеджу, здоров'я та інші дрібниці. Тепер Ві отримуватиме особливі здібності, які впливають на те, як він взаємодіє з навколишнім світом і розправляється з ворогами. Наприклад, у дереві тіло є неймовірно класна абілка, яка дає змогу підхоплювати ослаблених ворогів, тримати їх над головою і кидати з такою силою, що при ударі об тверду поверхню вони вибухають. Інша здатність замінює стандартне ухилення на повітряний ривок, і це я навіть не кажу про подвійний стрибок і можливість відбивати ворожі кулі своєю катаною, а за вдалого збігу обставин навіть відправляти їх назад у стрільця. До певної міри дерева навичок спростили, але при цьому прогрес ви починаєте відчувати набагато чіткіше, ніж до цього спрощення. Кожне витрачене очко вмінь ви будете відчувати відразу. Весь процес прокачування і вся прогресія персонажа в принципі тепер приносить значно більше задоволення. Ви навіть можете створювати білди на основі раніше неактуальної зброї, типу метальних ножів, які тепер мають власні скіли і цікаві поліпшення. Крім цього, з'явилися нові чіпи, що дають змогу розвинути вашого персонажа: чіпи характеристик, чіпи вантажопідйомності та чіпи ліміту імплантів. Акцент на скілах робить розвиток Ві значно яскравішим, перетворюючи кіберпанк не на дешевий шутер другого ешелону, а на чудову екшен ар пі джі, де по-справжньому є різниця між білдами головного героя. Помітно, що однією з цілей два нуль було зробити акцент на самовираженні гравця, створити відчуття, що Ві виглядатиме і відчуватиметься абсолютно по-різному. І я вважаю, що розробникам вдалося досягти цієї мети. Новий лічильник витривалості також впливає на геймплей, спонукаючи вас дотримуватися обраного стилю гри, а не бути нудним універсалом. Замість того, щоб витрачатися на біг, витривалість тепер витрачатиметься під час махів зброєю ближнього бою типу катани і раптово стрільби з різних стволів. Коли у вас закінчується витривалість, ви не зможете виконувати атаки холодною зброєю, а швидкість стрільби і точність вашої зброї різко сповільниться. Витрата витривалості залежить від виду зброї. Більшість перків в оновлених деревах умінь дають можливість модифікувати витривалість. Наприклад, якщо ви любитель постріляти, за повного бару стаміни можна перейти в режим фокуса і стрільця для точнішої стрільби з пістолета і снайперської гвинтівки відповідно. Ну а що, якщо ви обожнюєте намотувати ворога на катану чи на потужні кулаки? Вам допоможе можливість поповнювати витривалість під час убивства. Це перетворює бої з бездумних тирів на розважливі сутички, де потрібно використовувати певний підхід, щоб отримати максимум користі зі своїх пасивних перків. Звичайно, ти можеш валити на пролом, але мені було цікаво спробувати тактичний підхід, і так, він тепер повноцінно працює. Як маленький бонус до бойової системи, у всіх аптечок і гранат тепер з'явилося внутрішнє ка де, тож поспамити ними більше не вийде.
Якщо раніше показник броні і всілякі резисти залежали від одягу, який носить Ві, то тепер всі ці показники залежать від кіберимплантів, які можна поміняти в будь-який момент. Ба більше, якщо зазирнути до будь-якого ріпердока, вам покажуть кльову анімацію і міні-кат-сцену, як чергову частину вашого тлінного тіла замінюють на футуристичний хром. Крім того, деякі перки дають бонуси до відповідних типів хрому. Гравці отримають можливість респекатися, а також один раз перекинути основні атрибути. Крім того, тепер Ві може використовувати набагато більше кіберимплантів одночасно, ніж раніше. Стати хрому мають пряму залежність від основних характеристик головного героя. Все просто, що вище значення конкретної характеристики, то більший бонус від предмета. Оскільки майже весь одяг перестав давати будь-які бонуси, ви нарешті зможете зробити свого Ві справжнім стилягою, не думаючи про те, що втрачаєте черговий баф. Але головне не переборщити з кіберимплантами. Для цього у вас є спеціальна шкала, яка дозволить відслідковувати рівень обмеження кіберимплантів. Тіло Ві, в яке неможливо засунути абсолютно всі імпланти. Як би там не було, але кіберпанк у цьому вигляді досяг максимального рівня заохочення робити збірки та експериментувати з цікавими білдами. Також гра отримала серйозні зміни в нетранінгу. По-перше, з'явилися здібності, що розширюють можливості нетранера. Наприклад, новий режим розгін дає змогу вам відправляти скрипти, жертвуючи здоров'ям, якщо у вас недостатньо пам'яті. Ви також можете отримати здатність, що дає змогу готувати кілька скриптів для відправки одному противнику. По-друге, змінено баланс при витрачанні пам'яті на скрипти та баланс демеджу і часу надсилання скриптів, а також дію деяких із них. Ну і один важливий момент: більше не можна застосовувати злом протоколу проти ворогів. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління на борту. ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X – справжній звір на двадцять чотири фізичних ядра і тридцять два потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce ар ті сорок дев'яносто з усіма її плюсами, трасування променів, ді ел ес ес і величезна потужність. Звісно, на борту G шістсот тридцять чотири стоїть надшвидка ді ді ар п'ять оперативка об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на шістнадцятидюймовому дисплеї Nebula H D R з частотою оновлення в двісті сорок герц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-лед підсвічуванням і має блискавичний відгук у три мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR шістнадцять являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить до восьми з половиною годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму ю ес бі Type-C заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія NVIDIA Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що безсумнівно є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього два з половиною кілограми. R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з сорок дев'яносто і Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі. Однією з найзначніших змін стала система поліції. Розробники довго намагалися переробити копів, і нарешті їм це вдалося. Вони далекі від умовного ідеалу, але тепер захисники правопорядку Найт-Сіті більше схожі на поліцію з джі ті ей. Тільки на максимальному рівні розшуку за вами замість танків приїжджає загін Макстак, які набагато, набагато небезпечніші. Їхній підрозділ призначений для знищення кіберпсихів, тож розправитися з вами в них не складе жодних труднощів. Поліцейські навчилися зводити барикади і таранити вашу машину. Протистояти хвилям копів можна нескінченно довго, просто бігаючи колами і підбираючи патрони, але це актуально тільки на найнижчих рівнях складності. Штучний інтелект противників теж зазнав змін. Грубо кажучи, вороги стали грати в бою певні ролі. Усілякі психопати атакуватимуть вас одразу, слабші вороги з простими пістолетами найімовірніше стрілятимуть по вас з укриттів. Снайпери і нетранери відповідно стріляють і зламують ваш хром здалеку. Загалом бойовка стала відчуватися набагато динамічнішою. Поліпшення торкнулися і неворожих ен пі сі, тобто масовки. Тепер вони набагато краще реагують на насильство і перестрілки, але можуть загинути від одного удару. Але не сказати, що ей ай став справжнім генієм. Противники, як і раніше, ломляться у двері один за одним. Охоронці, які підозрюють, що десь бродить порушник, все ще повільно ходять колами і туплять. Влучність у деяких поліцейських явно не на вищому рівні. Із цікавого, розробники пропрацювали ситуації, коли одна група ен пі сі приєднується до іншої групи, яка вже бореться проти вас. Ще відмічу, що автори змінили баланс у боях із головними босами базової гри. Крім того, з'явилася механіка пробивання броні під час босфайтів.
Враження, чесно кажучи, дуже приємні, але це не дуже кардинальні зміни, тому мені здається, варто самому спробувати, ніж сто разів почути. З'явилася можливість вести вогонь з одноручної зброї, керуючи транспортним засобом у режимі від першої або третьої особи. Перебуваючи за кермом, ви тепер можете користуватися пістолетами, пістолетами, кулеметами, а також із вбудованого в деякі машини арсеналу зброї. А якщо ви любитель мотоциклів, зможете посшибати голови ворогів за допомогою катани, навіть не злазячи зі свого улюбленого залізного коня. Під час погоні можна спробувати вистрілити точно в голову і вбити переслідувача, або стріляти по його машині і, як варіант, пробити колесо. Колимаги ворогів навіть можна зламати. От буде ніяково, якщо у мудаків із Майльстром різко відмовлять гальма або по мотору пробіжить іскра, яка викличе його миттєву детонацію. Але найбільше мені сподобалася можливість вистрибнути або вислизнути з машини і розстріляти всіх ворогів у слоумо, все ще перебуваючи в повітрі. Тестування двадцяти п'яти відеокарт від спеціалістів із Tech PowerUp показали непогані результати. Тести проводилися як із трасуванням променів, так і без, в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі, два і чотири ка. В тисяча вісімдесят пі на максималках без рейтрейсингу та апскейлів гра використовує сім цілих чотири десятих гігабайтів відеопам'яті. При цьому ар ті екс тридцять сімдесят та ар ікс сімдесят шість двадцять легко видають шістдесят еф пі ес у стандартних режимах роботи без променів. Що логічно, чим вища роздільна здатність, тим вищі вимоги, бо в два ка гра вже з'їдає сім цілих вісім десятих гігабайтів пам'яті, а шістдесят еф пі ес видають карти рівня ар ті екс тридцять дев'яносто та потужніші варіанти. З включеним трасуванням шляху кіберпадла вимагає мінімум дев'ять цілих сім десятих гігабайтів відеопам'яті, і при зміні роздільної здатності вимоги збільшуються. Тестувальники залізяк рекомендують за можливості грати саме з ді ел ес ес три п'ять. Але перед тим, як ми перейдемо до підсумків по патчу, поговоримо про головне – українська локалізація. Хоча наш автор Тарас, як ви знаєте, зазвичай любить грати англійською, не поставити українську було б, звичайно, злочином. Так от, як мені здалося, тут переклад вийшов більш простий, ніж у Балдурі, але не обійшлося без цікавих і розумних рішень. Сподобалися жарти і деякі відсилки. Також я не фанат перекладів власних назв, хоча з повагою відношусь до бачення авторів, тому тут особливих питань нема. Тим не менш, усіляким спалахуйкам і подібним недоречним словам, як на мене, тут не місце, хоча, з іншого боку, вони тут зустрічаються дуже рідко і зовсім не псують враження від якісного українського перекладу. До речі, як вам переклад? Напишіть і ви, щоб не бути голослівним.
Якщо підвести підсумки про цю обнову, то список змін та доповнень неймовірно об'ємний і навряд чи влізе у годинне відео, якщо розжовувати усе детально. Але тим не менш у багатьох є закономірні питання: чи це безкоштовно? Так, це безплатно. Чи починати заново? Скажімо прямо, оновлення в основному торкнулися геймплейного боку гри, сюжет залишився практично незмінним. Тому виникає логічне запитання, чи варто заради цього робити свіжий сейв. Якщо ви пройшли основну історію не до кінця або на вашому рахунку лише невелика жменька виконаних другорядних завдань, то можна сміливо проходити заново. Якщо ви вже наблизилися до кінця сюжету або вже встигли обнюхати кожен куточок смердючих підворіть Найт-Сіті, то починати з нового сейву я не бачу особливого сенсу. У розширенні Phantom Liberty ви і так зможете помацати всі новинки. Відверто кажучи, версія два нуль – це той самий реліз, який мав відбутися три роки тому. Так, Кіберпанк вийшов на фінішну пряму зовсім іншою, набагато якіснішою і захопливішою грою, і мені дуже шкода, що він не був таким ще на старті. Відверто востаннє я відчував таку повагу до розробників, коли Шон Мюррей і його команда врятували No Man's Sky від статусу найбільшого обману в історії геймдеву. Було б непогано, аби і ви поділилися своїми враженнями від патчу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.